Оголошено в розшук Петра Симоненка. А хто це? Ну, молоде покоління, не плутайте, це не Василь Симоненко, який вірші писав про Україну, це лідер е, комуністичної партії е, України. Е, Тривалий час ця партія відігравала певну роль в парламенті. Ну, знаєте, кого там в парламенті тільки не було, кого там в парламенті тільки немає. М, а, Я не знаю, що дасть е, слідству Петро, ой, вибачаюся, як його там, Симоненко, М, не знаю. Але, е, ви знаєте, мені здається, що більшої шкоди нанесли ті люди, які нині в Україні перебувають, і а, вони і не були е, комуністами, отак, щоб прямо в комуністичній партії, але нанесли багато шкоди. Знаєте, хтось зброю віддав, хтось е, армію розвалив, хтось, ну, багато, е, хтось про, продав е, м, стратегічні підприємства, хтось дозволив приватизувати газотранспортні там комунікації, обленерго, які колись народу належали. Да-да-да, вони народу належали, так, так. Е, держава неефективний власник. Я чув, чув, чув цю історію, створено спеціально для вас, спеціально, щоб ви вірили в те, що держава е, неефективний власник на обленерго. Тому, знаєте, неефективні підприємства, банкроти, чомусь забирають собі олігархи і стають ще більш олігархами. Ну, а ви сидіть в хрущовці і думаєте, що держава неефективний власник. <laughs> Бо держава не хоче працювати на вас. Не держава, а чиновники. Чиновники, яких ми з вами наймаємо, не завжди хотіли працювати на нас, а хотіли працювати на себе і на великих дядь. А потім винний от, от хтось, розумієте, давайте когось знайдемо. Те, що Петро Симоненко, на мій погляд, був далекий від розуміння незалежної України, суверенної, ну, це, напевно, доводити не потрібно нікому. Що від нього слідство хоче, ну, подивимося. Я думаю, що Петра Симоненка давно немає в Україні. Кажуть, що десь загубився з дві тисячі двадцять третього року. Чому його не взяли раніше? Адже комуністична партія заборонена вже ого-го як давно. Ну, я не знаю. Чому не беруться за е, інших осіб, теж не знаю. Ну, таке відчуття, знаєте, що давайте за когось візьмемося, кого немає в Україні, і щось йому пред'явимо. Візьміться за тих, хто є в Україні, хто обіймав посади, хто натворив біди в Україні, хто призвів до вирубки лісів, до е, знищення цілих регіонів. От бурштин, наприклад, ну, то там можна розібратися, тільки там дуже небезпечно, там дуже небезпечні люди, там дуже багато-багато коштів. Ну, така ситуація, знаєте, ну, давайте Петра, ой, Петра Симоненка. Вже ніхто не знає, хто він такий і коли він жив. Телеграм в шапці профілю, підписуйтесь, щоб знати більше і завчасно.